Готуємо дуже лінивий наполеон з чорносливом. Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик і я вітаю вас на своїй кухні. Друзі, сьогодні буде рецепт, яким я просто зобов'язана з вами поділитися, тому що він з легкістю може очолити список найпростіших у приготуванні та найлінивіших рецептів солоденького. Отже, перед вами ось такий красунчик Наполеон на один кілограм триста грамів, тобто вистачить на всіх. Дуже ароматний, погляньте, який він апетитний. І ви будете точно приємно здивовані, коли дізнаєтесь, наскільки швидко і просто він готується. Духова шафа вам не потрібна, пательня або інші прилади для приготування коржів також не потрібні. Все, що ми будемо робити, це приготуємо швидесенько смачний заварний крем. І все. Тому раптові гості вам вже не страшні. Ви точно знатимете, що швиденько подати до чаю. Готуємо лінивий наполеон з чорносливом. Буде смачно, швидко і дуже просто. Спочатку приготуємо заварний крем. Всі інгредієнти зараз знаходяться перед вами, тож ставте на паузу і вивчайте. Або ж все, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Завжди все детально, в грамах і з усіма дрібничками. Заварний крем найпростіший. Беремо підходящий посуд з товстим дном і відправляю туди відразу ж два яйця. В мене цукор ось такий сирець коричневий і ванільний цукор. Також борошно. І все гарнесенько перемішую, щоб не було грудочок, до однорідної маси. <laughs> Буквально кілька секунд. Ось так. Далі відразу вливаю молоко. Воно в мене холодне, не гріємо, не кип'ятимо нічого. Влила молоко, знову ще раз перемішала до однорідної маси і все ставлю на середній вогонь. Далі нікуди не відходимо. Постійно ось тако помішуємо. Маса доволі швидко починає схвачуватись і густіти. Я покажу, де закінчення. Ось, пішли перші бульбашки, дві секунди тримаємо, перемішуємо. Все, крем готовий. Деякий час помішуємо, поки в сотейнику знаходиться крем. Далі додаю вершкове масло, також будь-якої температури, неважливо. І ще раз все перемішую до однорідності, щоб масло гарно розчинилось. Далі все, готовий ще теплий крем, переливаю в окрему миску, ось так. Бачите, який він вийшов. Накриваю в контакт плівкою, ось таким чином, і відправляю просто поряд він стоїть, нехай охолоджується, Будемо використовувати його теплим. Тим часом нарізаю чорнослив, можете брати курагу е- чи інші сушені ягоди за бажанням, що у вас є і що ви полюбляєте. Е- для коржів, власне, використовуємо ось таке печиво вушка. Ми його називаємо, е- всі грами ось пропишу, більшу частину беремо на коржі, меншу частину беремо для того, щоб, власне, прикрасити зверху. І все. Дивіться, яку конструкцію я буду робити торт в кондитерському кільці. Ось так застелила плівкою. Е, і, власне, що? Шар печивка, далі три-чотири ложки крему. Е, чорнослив чи інші сушені ягоди можете викладати на кожен шар, можете через один чергувати, як собі забажаєте. Все, ось так накриваю зверху, не надо, не потрібно ніякий вантаж зверху, відправляю таким чином до холодильника. Лишила буквально дві столових ложки крему для того, щоб, коли він настоїться, затягнути його зверху. Накриваю плівкою. І, власне, що нам ще потрібно для того, щоб прикрасити? Трошечки вушок печивка залишила е, в пакет і буду подрібнювати. Можете зробити це качалкою, е, неважливо, ось до такого от стану. Всі грами знову ось тут прописую, скільки чого потрібно лишити. Е, тим часом тортик вже настоюється, йому потрібно недовго. Реально, у мене ось він простояв отак годинку. І цього достатньо. Я витягую, вже забираю кільце, він досить стабільний, дивіться. Класно тримає форму, зараз ми його затягнемо з боків, прикрасимо і буде просто чудово. Ось так. Просто не знаю, як вам, для мене це релакс. От такі от процеси. З боків гарнесенько, зверху крему більш ніж достатньо, ці дві столових ложки. Трішечки побігаємо навколо торта, спалюємо калорії. І все зверху прикрашаємо щедро е, подрібненим печивком. Того, що я залишила на торт такого параметру, цим цілком досить. В описі дивіться, я і вагу напишу, і висоту, і діаметр, все, все, все. Прикрашаємо, друзі. І, до речі, ще одна е, класна така сторона цього рецепту, що не потрібно дуже довго настоювати. Буквально за кілька годин, годинки три, і можна вже його їсти. Ось такий красунчик виходить, який ароматний, дивіться, високий, е, доволі таки великий, тому вистачить на всіх. Красунчик. Зараз ми його розріжемо, ви побачите, що він дуже класно тримає форму, не розповзається, не, не розлазиться нічого абсолютно. Ну, звичайний собі смачний торт з чорносливом. Це все, що потрібно.
Ось такий, дивіться, розрізаю. По-перше, як легко входить ніж. Він доволі м'який та ніжний, але одночасно, знаєте, має таку не дуже слизьку і м'яку е, текстуру, не розлазиться. Ну, Наполеон самий такий, як він має бути. Ось. Зараз покажу розріз. Дивіться. Жодних пустот всередині чи ще щось, бачите? О, красунчик. Ось так ближче вам. Хто не знає, як він готується, повірте, ніхто просто не відрізнить, що ну, це так все просто і швидко. Дуже апетитно виглядає і, повірте, що дуже смачний. Цукру доданого цілком досить, крему також вистачає, нічого не потрібно змінювати. Дивіться, як легко входить виделка, тобто він ніжний і одночасно такий, таким має бути класичний Наполеон. Ось так. А зараз обов'язково, звісно, скуштуємо.
Почала куштувати без вас, погляньте на цю ніжність. Погляньте. Це дуже смачно, дивіться. В поєднанні з чорносливом це фантастика. М-м-м. В міру солодкий, ніжний, не розповзається, ароматний. Ну, як для такого швидкого рецепту, це просто неперевершено. А разом з чорним чаєм смакота та й годі. Гарно просотався, і я вам скажу так, що той, хто не знатиме, з чого приготований цей Наполеон з чорносливом, ніколи й не здогадається, що для його приготування ви доклали не так багато зусиль. М? І той, хто його куштуватиме, отримає просто величезне задоволення. А це головне, правда?
Друзі, якщо вам сподобався рецепт і ви будете його використовувати, обов'язково поставте вподобайку і напишіть коментар, тому що я старалась, це моя величезна робота насправді. Вам смачно, а мені приємно. Залишайтесь, підписуйтесь, тут завжди смачно і просто. До зустрічі в наступному відео.